сто двадцять одна гривня за одиницю, супер пропозиція, жіночий спортивний одяг для заняття спортом та відпочинку від бренду Crivit. В лоті буде двадцять шість одиниць, одна одиничка сто двадцять одна гривня і три тисячі сто сорок гривень лот. Ми підібрали для вас це все комплектами. Е, двісті сорок дві гривні виходить комплект. Е, Будуть ось такі класні, ось такі будуть класні, о, оливкові рашгарди. До них підібрали дуже круті, ось тут покажемо, ось такі чорні спортивні штани, ось так вони виглядають. Класна модель, широкі внизу, дуже зручні. Е, І також будуть ось такі цікаві чорні укорочені кофтинки рашгарди. І до них підібрали ось такі класнючі, е, такі сіро-голубі штани. І будуть вони в таких розмірах. Е, Топ S п'ять, M шість, L два топа. І штани в розмірі S п'ять штанів, в розмірі M шість і в розмірі L двоє штанів. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.